Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! одинадцяте грудня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, продовжуємо зимувати. Ми, по великому рахунку, постійно в цеху. На цьому точкові буваємо дуже рідко, але прийшли сюди зараз якраз з вами. Подивимося, відповімо на деякі коментарі, так як знайшлися, як завжди, знатоки, які знають, по якій причині там у мене сімейка одна ослабла і тому подібне. Давали свої предположення. <laughs> Були люди, котрі предположили, що полоски від компанії Б В Л ні хрена не спрацювали, і от і маємо результат. Хоча ми подивилися там не од-, не одну сім'ю і знайшли одну, скоріш за все, безматочну. Да і то це по знаком питання, так як непонятно, я так предположив. Но, несмотря на то все, що от ролик був знятий, в ролику все було озвучено стосовно чому ми собі дозволяємо, скажімо так, е, ну, допускати до того, до чого допустили. Хоча там нічого страшного нема. Е, чому? Тому що е, економічно нам вигідніше на даний період часу, е, скажімо так, менше уділяти бджолам е, внимання, і якщо там десь пропала матка, ну та Бог з нею, пропала та пропала. Якщо ця біда привела к тому, що сім'я пропаде, все, Бог з ним, без різниці. Якщо якась слаба сім'я, за ухо її теж ніхто не тягне, вона теж сама по собі має отойти і забути як єдиницю. І тому подібне. І от недогляд, скажімо так, такий, який міг би спасти сім'ю, ну, в виді, наприклад, некондиційної матки, котру можна було поміняти, або відсутність матки, котру можна було замінити, або ще якісь нюанси, привели к такому результату, що одна-дві сімейки, скажімо так, три, може десять відсотків, може і п'ятнадцять відсотків, на котрі нам, исходя із е, цих знань, навіть не знань, а исходя із такого методу роботи, ми б допустили п'ятнадцять відсотків браку. Не браку, а відходу. Так що е, це ми все озвучували, знатоки все знають, і ми от прийшли конкретно сюди. Чому сюди? Бо тут у нас стоять якась кількість сімей, тут ми постійно літом працюємо. Тут половина з них виховательки, друга половина сімей, котрі е, або донор, або то, ну, коротше, якась, як, якісь виконують функції, що нас заставляють періодично за нею е, е, доглядати або спостерігати і тому подібне. І якщо тут були якісь проблеми, вони все вирішували. В зв'язку, і от зараз подивимось, як виглядали ті сім'ї, котрим, е, за котрими дивилися, котрих не, е, скажімо так, не мучили за цілий сезон і тому подібне. І давайте подивимося. Чи теж тут є якісь такі сімейки, котрі зайшли на якусь на нет і тому подібне. Ну, бачимо, тут гарно сидять, тут дві лишні. Ну, тут є, є, є там бджілка. Сидять гарно, плотненько. Суперово. Так, йдемо далі.
Ну, така ж сама ситуація. Ну, тут всі три лишні, сидять гарно. Також були знатоки ті, котрі писали, а, у тебе багато пустих рамок стоять. Друзі, пуста рамка или повністю кормова рамка в гнізді в необсиженому стані, в різних умовах, в різних вулях має зовсім різні е, наслідки. Якщо в цьому випадку зараз, якщо вони сидять на шістьох рамках і тільки як вони розійдуться по клубу і піде, скажімо так, розвиток, вони займуть весь корпус. Це вже неоднократно ми у себе провірили на пасіці. А якщо це не медова рамка, а пуста рамка, і вона в дерев'яному вулью, то звісно, що це зовсім інакша історія. Ну тут видно, як низько сіли. Тут нема. От отак. І доволі низько сидять. Це донор був, ці дві були виховательки. Ох. Ну, тут, тут дві тільки лишні. А, одна вискочила. Так, дивимося далі. Ну, тут видко, як да, гарно сидять. По великому рахунку, мене навіть на тому точкові все влаштовує. Це просто ми піднімали криші, підняли там, ну скільки, десять сімей точно підняли. І обратили, ну, якась вона актив, така активненька. Скоріше за все, да, там пропала матка. Так що, ну, знатоки через екран все знають. Так, ну тут три лишні на шістьох рамочках сидить клуб. Там, кстати, у нас Машенька зонтик упав. Треба підняти. Ну, тут на сімьох, мабуть. Тут тільки дві буде лишні, так. А може і три. Ах. Ну, тут зовсім шикарно. Ну, теж супер. Да. Да, тут теж є всі лише три. Гарно сидять. І це супер. Так що ті знатоки, котрі хотіли поязвити стосовно полосок, що полоски не спрацювали, ти там рекламуєш гіно і тому подібне. Друзі, ми ведемо, скажімо так, ну таку, назвемо то, в лап, ну не в лапках, а громко, так скажемо, скажімо, таку е, научну роботу стосовно цих полосок. Є виробник, який виробляє, а ми у себе їх тестуємо. Ми проводимо определенні е, Етапи виробництва для того, щоб в дальнішому бджолярі е, мали якийсь позитивний результат. Так як не тільки треба зробити, також треба і протестувати. А от на нас лежить ця робота. І якби вони не працювали, зараз би ми бачили зовсім інакшу картину, а не таку, яку ми бачимо. Ну, тут нема що дивитися. Так, видиш зонтик. Так, ідемо далі. Тут і там є три лишні. Так, ідемо далі.
І тут сидить теж.
Да. Гарно сидять. Там теж є. В шістьох в середньому сидять. В шістьох рамках. На шістьох рамках. Ну, займавуть шість рамок, чи як то назвати правильно. Некоторі посильніше, ну, от ці сильніші.
Давай.
Ну і да, і тут все добре.
Ну, все добре.
Да.
От малыш.
Да, друзі, все, далі не йдемо дивитися. Далі не йдемо дивитися, тому що були також питання стосовно, як зимують на ГФС і на сиропі. Тут от є чотири сім'ї, котрі ми годували, одних на ГФС, глюкоза-фруктозний сироп сорок два, ГФС сорок два, а двоє на сиропі. Я точно зараз не пам'ятаю, мені треба подивитися по записям, котра на чому, бо я таку інформацію в голові не держу. І потім здоймемо ролик конкретно по цьому, щоб ми подивилися різницю, як сілі, як зібралися, як виглядають сили і тому подібне. Це все були виховательки, всі більш-менш одної однакової сили, так як процедури у них були завжди однакові. І потім за цим спостережемо. Ту сім'ю теж не будемо дивитися, ну або давайте її подивимося. І на днях в двадцятих числах маємо подивитися контрольне зважування, ну а просто подивимося, як сидять. Ну то як сидять? Шикарно сидять.
Мгм. І тут я ще теж.
Да. На сімьох рамочках вони сидять.
Мгм.
Вот така от красота, друзі. Так що полосочки працюють. І по великому рахунку все добре. Просто хотів продемонструвати, так як <laughs> знатоки завжди є, і потрібно їм продемонструвати. На цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.